Чорна хмара наступає, білі хмари проганяє. Слова хоча із пісні, але можуть стати реальністю. Недільна аварія, яка сталася в місті Васильків Київської області, ще й досі не приборкана. Рятувальники чекають, доки догорить остання з багатьох величезних цистерн. Наслідками такого горіння стала величезна токсична хмара диму, яка вже проявила себе на околицях Києва та прилеглих сіл. Тепер же напрямок вітру несе всю цю хімічну субстанцію на Хмельниччину.
Це не так далека відстань від Києва до Хмельницького, а напрямок вітра може зробити своє. Якщо буде дощ, воно може принести, може впасти на поверхню. Тут важко прогнозувати. Ми не маємо інформації, що там горить.
Найгірше, що склад речовини, яку додавали до вже палаючих нафтопродуктів, ніхто не знає. Юрій Резніков каже, в хмарі є майже вся хімічна таблиця.
Там є тетраетилсвинець, це дуже неприємна річ. Це речовина, яка накопичується в організмі, на нирки має вплив. І для жінок вона дуже небезпечна тим, що вона заважає завагітніти жінці. У нас є багато таких жінок, які вже страждають цією проблемою.
Убезпечити себе можна, головне в ці дні без потреби не виходити на вулицю, та й городину перед вживанням мити потрібно ретельніше.
Сьогодні той випадок, коли важливо декілька днів оцих самих таких гострих поменше бути на повітрі. Ми завжди стараємося бути на повітрі, а сьогодні краще просидіти вдома, на дачі, в приміщенні. От, і я так думаю, пару днів пройде, пронесе оцей пік. От, і далі вже не буде такої загрози. Там догорить, вже що мало згоріти, значить, такої загрози не було.
Що думають з приводу такої загрози на Хмельниччині метеорологи, невідомо. Фахівці цієї галузі коментувати ймовірність появи чорної хмари над нашою областю відмовилися. Їхні київські колеги запевняють, димова завіса може і не дійти, все залежить від напрямку вітру. А от чорного дощу у нас точно не буде. У найближчі дні синоптики опадів на Хмельниччині не прогнозують. Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал TV7+.